Всім добрий день! В цьому відео ми поговоримо про анатомію жовчного міхура, а також позапечінкові жовчні протоки. Почнімо. Жовчний міхур, везіка фелія, везіка біліаріс або холіцистіс. Розглянемо його голотопію. Ось ми бачимо жовчний міхур. Жовчний міхур розташований в черевній порожнині в правій підребровій ділянці, регіо гіпохондріака декстра. Перейдемо до скелетотопії. Дно жовчного міхура проєктується в точці Кера. Це місце перетину латерального краю прямого м'яза живота з правою реберною дугою. Ось ми бачимо цю точку, і вона відповідає місцю прикріплення хряща 9-го ребра до хряща 8-го ребра. В нашому випадку, як ми бачимо, жовчний міхур розташований дещо вище та медіальніше. Приблизимо наше зображення. Знову ж таки, ми бачимо латеральний край прямого м'язу живота, де він перетинається з правою реберною дугою, проєктується точка Кера. Це місце проекції дна жовчного міхура. Але в нашому випадку дно жовчного міхура розташовано дещо зверху та медіальніше. Перед тим, як ми продовжимо, не забувайте підписуватись на канал, тому що таким чином ви допомагаєте розвитку каналу та це пришвидшує випуск нових відео. Перейдемо до синтопії. Жовчний міхур розташований на вісцеральній поверхні печінки, в ямці жовчного міхура, фоса везіцефелія. Знизу від жовчного міхура розташована верхня частина дванадцятипалої кишки, pars superior duodeni. Далі ми поговоримо про будову жовчного міхура. Жовчний міхур має дно, фундус везіцефелія, це розширений кінець жовчного міхура. Тіло жовчного міхура, корпус везіцефелія, це середня частина жовчного міхура, а також шийку жовчного міхура, колюм везіцефелія, це вузький кінець жовчного міхура, який направлений до воріт печінки. І далі він переходить в міхурову протоку, дуктус цистикус. Тобто жовчний міхур має дно, тіло, а також шийку. Перейдемо до будови стінки жовчного міхура. Зсередини назовні розташовані слизова оболонка, туніка мукоза, яка утворює складки. Під нею розташована підслизова основа, теля субмукоза. Вона побудована з пухкої волокнистої сполучної тканини. Назовні розташована м'язова оболонка, туніка мускуляріс. Вона побудована з гладенької м'язової тканини. І найбільш зовні розташована серозна оболонка або очеревина, туніка сероза або перитонеум.
Далі нам необхідно розглянути відношення жовчного міхура до очеревини. Жовчний міхур по відношенню до очеревини розташований мезоперитонеально. Це означає, що він з трьох сторін покритий очеревиною. Ось ми бачимо жовчний міхур, який покритий очеревиною. А ось ми бачимо вісцеральну поверхню печінки, жовчний міхур і ямка жовчного міхура. Ось в цьому місці, там де жовчний міхур розташований в ямці жовчного міхура, він не покритий очеревиною, а покритий адвентиційною оболонкою, туніка адвентиція. Тобто жовчний міхур по відношенню до очеревини розташований мезоперитонеально. Він покритий з трьох сторін очеревиною, і з однієї сторони, це в ямці жовчного міхура, він покритий адвентиційною оболонкою. Перейдемо до функцій жовчного міхура. Перша функція називається накопичувальна. Жовчний міхур зберігає жовч, що виробляється печінкою, і це допомагає організму легше перетравлювати їжу. Тобто печінка постійно синтезує жовч, але вона надходить в тонкий кишечник, коли це потрібно, коли ми з'їли їжу багату на жири. Весь цей час жовч накопичується в жовчному міхурі. Наступна функція називається видільна. Тобто за потреби, коли ми їмо їжу з високим вмістом жирів, жовчний міхур буде виділяти жовч у тонкий кишечник, для того, щоб забезпечувати емульгацію жирів і полегшувати процеси травлення. Наступна функція – це регулююча. За рахунок того, що в жовчного міхура є м'язова оболонка, він регулює надходження жовчі в тонкий кишечник. Якщо його стінка скорочується, то процес виділення жовчі посилюється, розслабляється, процес виділення жовчі послаблюється. Наступна функція називається концентраційна, тобто жовчний міхур не лише накопичує жовч, а й сприяє її концентрації, для того, щоб жовч була більш багата на ферменти. Перейдемо до анатомії позапечінкових жовчних проток. Справа ми бачимо праву печінкову протоку, ductus hepaticus dexter, а ось ліва печінкова протока, ductus hepaticus sinister. Ми бачимо, що обидві протоки зливаються, утворюючи загальну печінкову протоку ductus hepaticus communis. Тобто права печінкова протока зливається з лівою печінковою протокою і утворюється загальна печінкова протока. Далі загальна печінкова протока зливається з протокою жовчного міхура, при цьому утворюється загальна жовчна протока ductus choledochus.
Давайте повторимо. Права печінкова протока, ductus hepaticus dexter, об'єднується з лівою печінковою протокою, ductus hepaticus sinister, і утворюється загальна печінкова протока, ductus hepaticus communis. Загальна печінкова протока об'єднується з міхуровою протокою, ductus cysticus, при цьому утворюється загальна жовчна протока, ductus choledochus. На зображенні праворуч ми бачимо, що загальна жовчна протока буде об'єднуватися з протокою підшлункової залози, це основна протока, а ось ми бачимо додаткову протоку підшлункової залози. Але про це ми поговоримо детальніше у відео «Анатомія підшлункової залози». Але в цьому відео нам потрібно сказати, що загальна жовчна протока буде відкриватися на великому сосочку низхідної частини 12-палої кишки, він ще називається фатерів сосочок. Тобто, ще раз, загальна жовчна протока буде відкриватися в низхідну частину 12-палої кишки, pars descendens duodeni, на фатерівому сосочку або великий дуоденальний сосочок, папіля дуодені майор. При цьому загальна жовчна протока об'єднується з основною протокою підшлункової залози, або вона називається вірсунгова протока. Загальна жовчна протока також має свої частини. Зараз ми бачимо над 12-палу частину, ось вона, pars supraduodenalis. Відповідно до назви, вона розташовується вище 12-палої кишки. Наступна частина називається pars retroduodenalis. Це та частина загальної жовчної протоки, ось вона, яка буде проходити позаду 12-палої кишки. Це ми дивимося на підшлункову залозу і кишечник ззаду. Тобто там розташовується передня поверхня, а ось тут задня. І ми з вами дивимося на це зображення ззаду. Тому ось ця частина називається pars retroduodenalis. А ця була pars supraduodenalis. Третя частина загальної жовчної протоки називається pars pancreatica. Це та частина загальної жовчної протоки, яка проходить в паренхімі підшлункової залози. І остання четверта частина називається pars ampullaris, або вона називається pars intramuralis. Це ампулярна частина або внутрішньостінкова частина. Це те місце там, де загальна жовчна протока разом з протокою підшлункової залози відкривається на фатерівому сосочку в низхідну частину 12-палої кишки.
Тобто загальна жовчна протока має 4 частини. Це наддванадцятипала частина pars supraduodenalis, частина, яка розташована позаду дванадцятипалої кишки, pars retroduodenalis, частина, яка проходить в паренхімі підшлункової залози, pars pancreatica, і частина, яка буде відкриватися на фатеровому сосочку, pars ampullaris. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому лайк і напишіть це в коментарі. Мені буде це приємно читати, а також це допомагає якнайшвидше випускати нові відео.